Савік, я хочу внести ясність отут, щоб не плуталась методологія питання. Власне, Венеціанська комісія розглядала один єдиний законопроект. Законопроект про мову. І щодо нього вона виносила свої рекомендації. Не йшлося про російській мові статусу е, державного, тому що це, власне, конституційна матерія, Ілюша, ви добре це знаєте. Це питання тільки Конституції. Більш того, давайте ж подивимося правді в очі. В українській Конституції, ні в Конституції країн колишнього Радянського Союзу немає такої норми, як в статті десятій Конституції України, де російській мові окремо та іншим мовам національних меншин надається державне сприяння у всіх сферах. Немає такої подібної норми в інших країнах пострадянського простору. Є вже така мова. І я вас дуже прошу, коли це дуже питання. У нас сьогодні населення реально сорок шість відсотків людей готові вийти на вулиці. Це серйозний для нас, для всіх показник. І я вас дуже прошу, коли комісія, Європейська комісія за демократію через право говорить, що законопроект недосконалий, некомплексний, і Валентин Олександрович правий, контрпродуктивний у цих умовах і просить доопрацювати, я думаю, замість великих політичних дискусій треба сісти і доопрацьовувати цей законопроект таким чином, щоб він відповідав європейським стандартам і гарантував необхідні баланси у мовному питанні.